Radio UA Chicago.
The Ukrainian government is attacking Christians. The Ukrainian government is executing priests. Russia is not doing that. They're not attacking Christianity. As a matter of fact, they seem to be protecting it.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Україна могла перетнути червоні лінії Путіна. Україна йде до поразки. Андрій Єрмак – найвпливовіша людина з України за версією журнала «Тайм». А Юлія Навальна повчає Україну, як треба поводитися із росіянами під час війни. Якщо ви читали всі ці заголовки, то ви точно знаєте відповідь на запитання, де це все пишуть. Так, це західна преса. Що в біса коїться? Про це поговоримо зараз. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, почнемо із огляду іноземної преси. Newsweek пише, що в середу, 17 квітня, Україна, можливо, перетнула ядерну червону лінію лідера Російської Федерації Володимира Путіна, повторно атакувавши радіолокаційну станцію у Мордовії. Дуже боїмося. Цікаво, яка це за рахунком серія перетинання червоної лінії. Ціллю цієї атаки був окремий радіотехнічний центр військової частини під назвою 84680, розташований в місті Ковилкіно. Це Республіка Мордовія. Саме тут, за даними спецслужб, розміщується загоризонтна РЛС-29Б6 під назвою «Контейнер», дуже важлива складова мережі російської розвідки. Для чого вона, друзі? Вона використовується росіянами для попередження про повітряно-космічні атаки, зокрема і балістичними ракетами. Послухайте, що самі росіяни розповідали про важливість цієї станції.
РЛС нового поколения заступила на опытно-боевое дежурство в Мордовии. Радиолокационная станция так называемого загоризонтного обнаружения создана для предупреждения о нападении противника. Она способна обнаруживать воздушные цели на расстоянии более 3000 километров и точно определять их координаты. РЛС-контейнер видит даже самолеты малой авиации, начиная с момента их разбега по взлетной полосе. В составе командования противовоздушной и противоракетной обороны России это первая станция такого типа.
До чого тут ядерний удар, запитаєте ви? Якщо судити за змістом певних документів, що визначають критерії застосування ядерної зброї, так звану ядерну доктрину Путіна, то пошкодження РЛС-контейнер могло б відповідати такій можливості з боку Російської Федерації, що, власне, передбачено указом Путіна за 2020 рік. Іншими умовами російської доктрини визнають вплив противника на критично важливі державні та військові об'єкти Російської Федерації, причому із застосуванням звичайного озброєння. Однак, якщо при цьому існування держави перебуває під загрозою, тобто якщо ці об'єкти, розшифрую вам все вище сказане, виходять з ладу, це може призвести до відповідних дій ядерних сил Російської Федерації.
Ще один гучний заголовок, який вчора ширився в новинах, стаття видання «Політіко». Заголовок наступний: «Україна йде до поразки». Видання пише, що на тлі затримок західної військової допомоги українських захисників закінчується зброя та вичерпується бойовий дух, пише видання «Політіко». Американські кореспонденти, які бувають в Україні, зазначають, що картина всередині країни останнім часом, на їхню думку, стала схожою на скочування до катастрофи. Журналісти вказують, що незважаючи на те, що президент Зеленський каже, що Україна намагається знайти спосіб не відступати, військові приватно ніби визнають, що цього літа неминучі нові втрати територій для України. Питання тільки в тому, наскільки глобальними ці втрати можуть бути. Повторюся, це за інформацією журналістів видання «Політіко». На думку авторів, дедалі більше схоже на те, що ставка Путіна на те, що він зможе придушити український спротив та підтримку Заходу, може окупитись без серйозних змін у постачанні сучасної західної зброї та грошей. Звільнення окупованих територій може опинитися під питанням для України. Наслідки такого результату будуть серйозними для всього світу, не тільки для нашої держави. Путін претендуватиме на перемогу всередині країни і натхнений викриттям слабкостей Заходу, він може активізувати свої ширші імперські амбіції за кордоном. Хто наступні? Передбачувано Литва, Латвія, Естонія, які особливо побоюються, що вони виявляться наступними у розстрільному списку Путіна. Це все відбувається, друзі, на тлі сильного послаблення допомоги Заходу. З позитивного, що зараз можу вам розказати, схоже, що епопея з ухваленням пакету американської допомоги, а там допомога, на секундочку, на понад 60 мільярдів доларів, скоро завершиться. Чому такі думки? Тому що Палата представників США може схвалити пакет допомоги Україні вже цієї п'ятниці. Думаю, що за нашим часом це навіть субота ніч. Таку думку висловив спікер Майк Джонсон. Конгресмени мають час до 20 квітня, аби ознайомитися з цим всім документом. А також у них є можливість вносити правки в цей документ. Джо Байден заявив, що готовий без зволікань підписати окремі законопроєкти, які містять допомогу нашій державі. Новий закон суттєво не відрізняється від того, який раніше ухвалив Сенат. Для України тут заклали 61 мільярд доларів. Частину цих коштів спрямують на поповнення запасів Сполучених Штатів, що дозволить, друзі, Пентагону надавати Києву зброю зі своїх складів. Тобто, фактично гроші, частина із них залишиться на території Сполучених Штатів.
I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
To put it bluntly, I would rather send bullets to Ukraine than American boys. This is not a game. It's not a joke. We can't play politics with this. We have to do the right thing. And
Попри стриманий оптимізм щодо цього пакету допомоги, загалом в американському політикумі є різні настрої щодо нашої держави. Зокрема, дуже гучно подають голос деякі сенатори з відверто антиукраїнською позицією. Наприклад, от цікавий кейс, будьте вражені, одіозна республіканка-конгресмен, звати її Марджорі Тейлор Грін, відома своїми ультраправими та антиукраїнськими поглядами, в новій порції скандальних заяв, від яких, мені здається, навіть трошки підофігіли і Fox News про трампівські. Так от вона звинуватила Україну у війні проти християнства, конгресмен американський.
But let's talk about what this really is, Steve. This is a war on Christianity. The Ukrainian government is attacking Christians. The Ukrainian government is executing priests. Russia is not doing that. They're not attacking Christianity. As a matter of fact, they seem to be protecting it.
Далі конгресменка провела маніпулятивні та такі популістичні аналогії з Сполученими Штатами, заявивши, що жодним чином не вихваляє Путіна та Росію. Однак, мовляв, ясно і очевидно, що християни також зазнають нападок у США та інших країнах. Набором цих тез Грін вкотре скористалася, щоб виступити проти допомоги Україні. Просто нагадаю вам, друзі, що ця Марджорі Тейлор Грін отримала такий вплив попри свою віру в божевільні теорії змови, скандальний публічний імідж і несприйняття її поглядів навіть серед частини республіканців. Ну і наостанок новина про рейтинг найвпливовіших людей світу, версія журналу Time. Від України тут всього одна людина, і ця одна людина – голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ну, фактично, головний офіс-менеджер адміністрації президента в минулому, це так, щоб вам конкретно зрозуміти список його посадових обов'язків, канцелярна функція нині є номер один в Україні з огляду на те, що потрапив в список найвпливовіших за рівнем впливу на життя країни і світу. Єрмак увійшов в категорію лідери разом із прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні, президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм, головою польського уряду Дональдом Туском, вдовою Навального Юлією та іншими відомими людьми. Про голову Офісу президента написав там колонку, вона йде як супровід, колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен.
який разом з Єрмаком працює в міжнародній робочій групі з питань безпекових гарантій для України. Процитую вам: людина, яка відігравала центральну роль у забезпеченні роботи уряду. Після повномасштабного вторгнення він доносив послання Зеленського до світу, створивши міцну мережу друзів України від заходу до глобального півдня, об'єднавши їх навколо питань від санкцій до довкілля. Отак написав колишній генсек НАТО. Очолила список найвпливовіших людей дружина померлого російського опозиціонера Навального Юлія Навальна. В інтерв'ю «Тайм» вона сказала, що Україна має помилку, заявляє, що начебто українська влада має пам'ятати, і ми, українці, маємо пам'ятати про росіян, які не налаштовані проти України. Адже це, далі цитата, вочевидь, не війна Росії, це війна Путіна, а війну підтримує агресивна меншість росіян. Хороші росіяни, дуже погана фраза, каже Юля. Я вважаю, що вони просто не хочуть шукати цих антивоєнних росіян. Отакі ми з вами погані, робіть висновки. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо вище сказаного. Ми будемо і надалі робити огляди світової преси, аби ви тримали руку на пульсі подій, розуміли, що, власне, відбувається в рефлексіях європейського західного світу на події в Україні з огляду на статті найвпливовіших видань. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і не забудьте допомогти нашій команді створювати контент. В описі до цього відео ви знайдете всі способи. Лишайтеся на цьому каналі, у нас є ще чимало крутих відео. Дякую за довіру. До зустрічі!
Радіо UA Чикаго.